So hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack.
В Івано-Франківську якось дуже музично, з усіх усюд лунає музика різноманітна, різних стилів. А це й не дивно, тому що сьогодні день вуличної музики. На наймасштабніший музичний фестиваль, окрім івано-франківців, приїхали гості з Тернополя, Рівного, Харкова, Києва та інших міст України, а також Трансильванії та Ірландії. Усі вони розмістилися на п'ятнадцяти локаціях.
Небі синьому веселка, сонця промені ясні, мами усмішку ласкаву, це нагадує мені.
Це дитяча локація. Саме звідси відкривали День вуличної музики. Традиційно грали на вуличному піаніно, на якому протягом дня міг заграти кожен охочий.
Ми працюємо в форматі вільного фортепіано, тобто в нас, крім тих, що зареєстровані, просто підходять діти і просто грають. Як ті, що вміють з музичних шкіл, так і ті, які просто хочуть помацати клавіші. І також у нас цього року перший раз така річ, ми зробили разом з партнерами такі атракції для дітей. Це в нас є майданчик від нової енергії, в нас є майданчик від лісової школи, в нас є Ікея і в нас є Івано-Франківський робоклуб і майстер-клас ліплення з тіста. Тобто всі дітки, навіть якщо вони не грають, вони мають чим зайнятися, і як бачите, їх у нас тут багато-пребагато.
Жителі Івано-Франківська про цей фестиваль уже добре знають, адже тут його організовують вчетверте. Приходять з друзями, родинами та й самі.
Це наші знайомі, і ми прийшли до них на концерт.
Дуже гарно, дуже приємно, гарний настрій, молодці, дуже класно продумано.
Співають по-російськи. Нам це не подобається.
Упродовж усього дня присутні насолоджувались різноманітною музикою на будь-який смак. Окрім Івано-Франківська, такий фестиваль паралельно відбувся у двадцяти чотирьох містах України. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.